Ви, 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 всем привіт, з вами я, е, містер Дум, і сьогодні ми будемо дивитися мод на Капітана Америку і іще кое-що. Я в коментарях або в ссылке описання. Щоб е, зайти в ссылку описання відео, надо просто м, нажать на текст, но я в коментарях оставлю ссылку на свій новий канал, точніше не новий, а канал. Я скину ссылку, конечно, если зможу. І сьогодні ми будемо вже дивитися мод на Капітана Америку. Перше, що ми в ньому подивимось, це ж, звісно же, його костюм. Ну і давайте почнемо з костюма отакого. Якщо ми надінемо костюм, ми не будемо Капітан Америку. Щоб стати Капітан Америкою, нам треба взяти Super Soldier Serum, точніше його сыворотку. Ми нажимаємо, нам дають ефекти. Тепер ми він. Перший прототип щита це вібраніум щит, щит із вібраніума. Можна його кидати. Но якщо ви будете в творческому грати з цим світ, з цим модом, то ой, то тоді вже. То тоді, якщо ви в творческому граєте, то вам аж два щита прилетить. А якщо в виживанні, то вам один прилетить щит. Наступний щит у нас це. Наступний щит у нас це Captain America Classic Щит. Ми же можемо прикриватися як і з другими щитами, але нам треба отак робити, бо він нас не закриє. Ще можна, вроде як і на вібраніумі, можна на всіх щитах отак бити. Ну і навіть без щита можна отак от бити. Дальше можна ж кидати щит. Э, щит. Давайте же приступимо э, дальше. А дальше ми приступимо до мотоцикла. Його мотоцикла, наверное, його. Він на ньому вроде їхав як в. Не помню, вроде як в ері Альтрона він на ньому їхав. Давайте же наступний возьмемо костюм. А, ще я не показав, є такий Red Skull Pistol. Ну, ото не помню як. Ну, знаєте, ото його в первой части Капитан Америка сражався з Красным Лицом. У нього була, наверное, така пушка, я не знаю. Наступний у нас це А я не знаю, кого це щит. О, капітан Картер. Но тільки немає шолома. І цей, це, як ви знаєте, ви вроді як ви в фільму Доктор Стрендж про мультивселенну там показували чотирьох персонажей. І там була жінка Капітан Америка. Дальше приступимо. А, я ще можу в польот, що ли, входить. А ну-ка, давайте піднімемось. Нажимаємо присісти і. Да, ми правда так робимо. Чого я це цьому раніше не знав? Надіваємо наш шолом, надіваємо. Боже, як мій скін чудно в ньому виглядить. І беремо два щита. Перший у нас отакий Капітан Америка щит. А це The First Avenger. Це у нас The First Avenger, так що оце його щит. Цим щитом ми вже, ми, кстати, як і з другими щитами, я забув показати, могли отак от. Боже, чому в мене такі маленькі ножки були? Коротше, ми ще можемо так от передвигатися. Отак ще ж. Що я тільки що зробив? Ну, кидати його. І він до нас завжди повернеться. Далі, наступний у нас костюм це. Наступний костюм у нас це. Оце Falcon, точніше. Цей челік, я не пам'ятаю, як його звати. Ну, в нього щит. Отакий щит у нього, і він літати не може. Жалко, чого не може літати. До наступного костюма це у нас оцей костюм. Він теж не вміє літати, але в нього зато є щит. Наступний у нас костюм. А, костюмів нема. А, є костюми, але я вам покажу яйця призиву. І ще покажу тізірак. Ще покажу тізірак. І покажу вам. Кстати, с тизерака можно получать Space Гемы.
І да, для вас пройшла секунда, а для мене пару хвилин, бо до мене зайшла рідна сестра. Ми надіваємо наш костюм. В цьому костюмі що ми можемо? Ми можемо стріляти отакими і випускати ракети. Ще ми можемо в ньому літати. Нажимаємо біжать і зажимаємо кнопку при... А, підпригаємо і нажимаємо прыжок і зажимаємо присід. І ми летимо в космос. Наступне. Наступне, хвилиночку. І наступне у нас це тізірак. Хвилиночку. Отакий у нас є тізірак. Він даже світиться в темноті. Бачите, він освіщає тут все. Так, що, так, що. Ой. Наступне у нас це отаке яйце, отакого, про яке я казав. Red Skull. Красне лицо. І ще у нас є тут гідра, отакі солдати. І отакий прапор гідри. Именно тоді дощ. Супер. Хочу сказати, це самий бистрий в світі. Зразу кажу, ссылка на мій канал, ой, на мій, на мою телегу буде в коментарях. І да, на цьому му закінчується наш, не слухайте ці звуки. І да, я буду робити опроси своєї телеги. Вона буде в коментарях. Я там проведу опрос. Який ролик краще снять буде на наступній неділі. Бо я дуже рідко буду знімати осінню, ви вже поняли чого. Максимум будуть ролики виходити або в дванадцять, або в, або в дев'ять, або в дев'ятнадцять. Дивіться, ось вам розклад, щоб ви знали, коли можуть виходити ролики. Ну не завжди можуть виходити. дванадцять нуль нуль. В середу і в четвер не буде роликів. Поняли? В п'ятницю буде, на вихідних будуть ролики. Дуже багато роликів на вихідні. Примерно десь три ролика. Пишіть мені в телегу, я там буду опроси робити, що знімати на вихідних. І, і тоді виберете, що я буду знімати і на вихідних, і на всьому. З вами був я. <clears throat> Не слухайте, з вами був я, містер Дум. Телегу скину. Ну, а там уже і буде моди, і все будуть всі моди із всіх телег, із модів. Ну як, не всі, звісно. Там будуть ті, які робочі. Я вам буду скидувати тільки робочі моди. Я їх спочатку провіряю, провірив, хороший мод скину. Наприклад, можу ще і карти ска- скидувати, все таке. Всім Приятно було покушать. Хто покушав, хто ні, то включайте мої другі відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, що ще снять, чи повертатися в рубрику Стенчилов. З вами був я, містер Дум. Всім пока-пока!